Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні хочу показати вам регульований модуль на базі мікросхеми LM2596. Це перетворювач понижувальний dc-dc. Отже, які його характеристики? Ось такий він, по-перше, має вигляд. Полистаємо трошки фотографії. Ось LM2596. Він має клеми, до яких припаюються проводки. Out плюс, out мінус – це вихід, in плюс, in мінус – це вхід. Ось тут вони знаходжені зі зворотної боку схеми. Ось на цій фотографії чіткіше видно. Out мінус, out плюс, in плюс, in мінус. Отже, давайте перейдемо до характеристик цієї мікросхеми. Отже, це є понижувальний конвертор постійного струму, побудований на базі LM2596. Діапазон напруг на вході 4,5, від 4,5 до 40 вольт, на виході від 3 до 35 вольт. Обов'язкова умова цього конвертора це така, що вхідна напруга має бути не менше, ніж на 1,5 вольта вище, ніж вихідна. Як бачите, це все я читаю із сайту prom.ua. Нічого зайвого не видумую. Так що можете мені повірити. Випрямляч, вхідна напруга від 4,5 і так далі читав я це все. Вихідна від 3 до 35, вихідний струм 2 ампери. Якщо є охолодження, то можна короткочасно зняти 3 ампери. Ефективність перетворення 92%, споживання без навантаження 6 мА. Мінімально можлива різниця між вхідною і вихідною напругою 1,5 вольта. Робочий діапазон температур від мінус 40 до плюс 85 градусів Цельсія. Я думаю, що якщо їй дати 85 градусів Цельсія, <laughs> вона моментально перестане працювати. Хоча на базі цієї мікросхеми я робив зарядний пристрій для будь-яких гаджетів, навіть мобільний телефон заряджав, то вона так грілася, що пекло в руку. Тому хто його знає, як яка мікросхема попадеться.
Захист від короткого замикання є, а захист від пересполюсовки на вході немає. Розміри 44 на 22 на 15 мм. Ще раз повторюю розміри: 44 на 22 на 15 мм. Значить, ця мікросхема, вона зовні виглядає точно як мікросхема. Ця мікросхема називається LM2596, понижуючий модуль. Вона виглядає точно так само, як ось у мене є мікросхема. Я зараз її поверну так, щоб буде видно назву, що написано на мікросхемі, якщо телефон сфокусується. Не хоче телефон фокусуватися, показати вам назву мікросхеми. Ну, ось це у мене мікросхема, яка виглядає точно як мікросхема, що я демонструю на комп'ютері LM2596, тільки це мікросхема XL6009. Це понижувальний модуль. Перепрошую, підвищувальний модуль. Ось, різниці нема ніякої взагалі. Хіба що в назві компонентів. А виглядає зовні точно один в один. Отже, характеристики модуля ми розібрали. А тепер давайте перейдемо до демонстрації роботи цього модуля. Отже, на модулю LM2596 я собі зібрав ось такий невеличкий блок живлення. Блок живлення, до речі, блок живлення не імпульсний, а хотів сказати карбюраторний, але не карбюраторний, звичайно, а трансформаторний. Отже, я його вмикаю, і на ньому висвітлюється індикація напруги.
До речі, вольтметр я взяв трохи невдалий для блоку живлення, тому що зображення його пропадає на відмітці 4 вольти. 3 вольти вже я не можу вам показати. Але справа в тому, що модуль працює. Він працює, він регулює напругу. Трансформатор у мене малопотужний. Я його робив для того, щоб випробовувати щось, що має не дуже велику потужність. Мені його вистачає, а для чогось потужнішого, для ламп накалювання автомобільних 5 Вт, це 5 ампер, якщо дві випробовую, то 10 ампер. У мене є потужніший блок живлення. Ось. Давайте все-таки на вхід цього блоку живлення, на вихід цього блоку живлення щось підключимо. От, наприклад, візьмемо ось такий невеличкий модуль світлодіодний. Якщо мені вдасться врешті-решт вставити дротики, оцей штекер, то я вам продемонструю роботу цього модуля. Ну, здається, вставив. Не видно. Видно. Ось, бачите, тримаю і вставляю. І дивіться, робота, як регулюється напруга.
Цей світлодіодний модуль, він малопотужний. А ось давайте візьмемо щось трошки більш потужніше. Наприклад, ось таку фару. Це велика фара. Ця фара працює в діапазоні напруг від 12, може навіть і менше, приблизно десь від 8, від 7 до 24 вольта. Давайте попробуємо заживити його. Отже, чорний провід — це мінус сюди, червоний провід — це плюс сюди. Ось так. Вмикаю, вставляю штекери один в другий і вмикаю. Давайте і вмикаю блок живлення. Як бачите, блок живлення працює і світлодіодна фара наша горить. На відео вона мигає, я вас запевняю, що в дійсності ніякого мигання немає, вона дуже гарно, чітко горить. На нашому вольтметрі ми бачимо 9,7 вольта. Спробуємо регулювати. Як бачите, напруга регулюється. При 7,7 вольта, чи навіть При 7,5 приблизно вольт наша лампа гасне. Більше як до 9 вольт, 9,5 вольт мікросхема не може підняти напругу. Чому? Тому що напруга просідає при навантаженні, так як модуль малої потужності і трансформатор, відповідно, також малої потужності. Я не думаю, що ця фара споживає більше як 3 вольта, але оскільки трансформатор маленький, він багато не видає, тому і модуль не може, відповідно, видати більше. Але, як бачите, регулятор напруги працює. Він досить непоганий. Я його рекомендую для чогось малопотужного. Я його рекомендую. Виймаю штекери, даю ось тут отак, 13 вольт майже. Ну добре, 13. Отак нехай буде. З'єдную. Бачите, вдалося зафіксувати напругу у вигляді, ну, напругу 10 вольт. Але більше підняти не можу. Добре, не будемо знущатися над нашим модулем. Ось закінчимо випробування. Тепер я хочу перейти до самого блоку живлення. Відкрити його. Він дуже легко відкривається. Бачите, це розпред коробка. Матеріал корпусу досить міцний. І на ньому можна робити щось. Його можна використовувати для ось таких саморобок, як я от зробив. Цю всю справу бажано відкрити так, щоб не повідривати ніякі дроти всередині. Отже, бачимо ось такий невеличкий трансформатор.
Конденсатор, бачите, тут є діодний міст. І ось там, як ви можете бачити, прикріплена на днове наша плата понижувальна, модуль LM2596. От. Я не ставив тут ніякі запобіжники, хоча не помішало би. Ось. Трансформатор на 13 вольт. Коли я підпаяв діодний міст, конденсатор, коли я підпаяв діодний міст, його напруга зменшилася, постійна напруга, його зменшила з 13 перемінної до менше як 12, 11,8, здається, постійної. А коли я підпаяв конденсатор, ну, то вона, бачите, збільшилася до 15,9, до 16 вольт майже. Але 16 вольт тут немає насправді, тому що 15,9 вольт, оцих 16 вольт, це амплітудна напруга конденсатора. Насправді тут набагато менше, ну може 12-13 вольт. Розумієте чому? Тому що конденсатор я взяв, здається, на 25 вольт малої ємності. А коли підпаюєш до діодного моста конденсатор, то завжди напруга виростає. Але це напруга амплітудного коливання. І її брати за таку напругу, як насправді може видати блок живлення, не варто. Отже, друзі, ось така от мікросхема. Регульований модуль LM2596 на мікросхемі. Власне, на мікросхемі LM2596. Я її рекомендую для використання, дуже непогана мікросхема. Якщо хтось хоче зняти з неї довгочасні 3 ампера, тому рекомендую до корпусу мікросхеми приклеїти алюмінієвий охолоджувач, алюмінієвий радіатор. Або ще краще додати активне охолодження, тобто кулер. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Приєднуйтеся до українського контенту. Ставте лайки, якщо відео сподобалося. Пишіть коментарі, пишіть гнівні коментарі. Я буду радий чомусь навчитися, критикуйте. Слава Україні! На все добре!